Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики, доброго дня, мої дорогі друзі. Вітаю вас, мої рідненькі. Мене звуть Тетяна, я живу в Києві, я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. І сьогодні у мене відео, в якому буде тільки одна американська компанія. Мені, звичайно, це подобається, тому що розказувати треба тільки про одну компанію. Але, але я вже не знаю, що розказувати про цю компанію, тому що вона в нас буває кожного показу трошки більше, трошки менше, але кожного, кожного разу у нас є ця компанія. Ну, звичайно, це найбільш поширеніша компанія, яка називається Sarah Coventry. І першу брошку я вам хочу показати. Ну, ви вже її бачили, але сьогодні на її вже просто безпрецедентна знижка. Ця брошка буде продаватися за чотириста гривень. Мені дешевше буде викинути. Та, ну я думаю, що ну чого ж ви не купуєте таку красиву брошку? Якраз літо, якраз метелики літають, а ви не купуєте. Не знаю. Брошечка називається Butterfly, така чудова, і підписана вона, звичайно, компанією Sarah Coventry. Якщо ви десь бачите, що тут щось потемніло, то це не так. Нічого ніде не потемніло, це такі бліки чорні. От подивіться, я повертаю, і вже ці чорні бліки зовсім в іншому місці. І чотириста гривень, дівчатка. А розмах крил у цієї брошки, здається, сім чи вісім сантиметрів. Не хочу вже зараз відходити, я казала минулого разу. І давайте подивимося маркування. І отут якраз посередині животика ми бачимо маркування Сара Ко. І це була перша ювелірна компанія, яка організовувала домашні вечірки, які популярні навіть і сьогодні. Чудова брошечка Butterfly сьогодні по такій ціні, якої ніколи не було і бути не може. Але я віддаю за чотириста гривень. Це зараз брошечка, яка називається вертушка. Кілька разів у нас вона була, і ця брошечка недорога. Ця брошечка коштує сімсот гривень, і в неї так варію-, варіюється ціна сімсот вісімсот гривень. Сьогодні це сімсот. Брошка від компанії Sarah Coventry. А лінія ювелірних виробів Sarah Coventry була заснована Лайманом Стюартом в листопаді сорок дев'ятого року. Я це кажу вже так заучено, тому що мені здається, що і ви це знаєте, і заучили, вже вночі вас розбудив і скажете. І, і, і ви знаєте, що він назвав бренд на честь своєї внучки Сари та рідного міста своїх предків. Місто називалося Ковентрі в Англії. І Лайман трошки застосував зовсім інший план продажів, ніж звичайний магазин роздрібної торгівлі. Щоб продати свій товар, він переконав зацікавлених та впливових дам, дам, які вірили, яких поважали. І ці дами влаштовували вечірки та невеличкі покази мод у себе вдома. Ну, ми вже знаємо, що вони запрошували своїх друзів, після чого всі могли побачити та приміряти прикраси. А які прикраси сподобалися, то купити їх прямо там. Ви знаєте, це щось навіть схоже на те, що роблю я. Я теж запрошую своїх подружок, і вони у мене купують прикраси, звичайно, зі знижкою, їм це цікаво, а мені теж. І от така ідея миттєво підвищила інтерес до покупок ювелірних виробів. І навіть надала можливості працевлаштування для жінок. Ну, багато з яких вони втратили роботу через чоловіків, які повернулися з Другої світової війни. І це був новий спосіб заробити гроші прямо вдома і при цьому мати можливість дбати про будинок та дітей. Ну, можна сказати, вони були фрилансерами. Подивимося маркування. Так виглядає брошечка зі зворотньої сторони. От ми бачимо підпис. Щас я прочитаю з лупою, щось я погано бачу. Написано на брошечці Сара Ков. Ну і от така ідея купувати прямо вдома прикраси, разом з тим спілкування, якісь чаювання. Така ідея підвищила інтерес до покупок ювелірних виробів і навіть надала можливість працевлаштування для жінок. І отаким господиням, які проводили в себе такі ювелірні вечірки, Лайман надав безкоштовні демонстраційні набори. Такий один із наборів я вам сьогодні покажу, але він буде останнім. Цей набір, той, що я вам покажу останнім, якраз був із тих демонстраційних наборів. І такі набори, вони були обмеженим тиражом, вони підвищували інтерес до таких колекцій, до ювелірних виробів. І ми подивимося, що в нас далі.
І ця брошечка теж не з цих наборів. Я ж вам казала, що той набор буде останній. Але що я вам можу сказати, що підвищився інтерес, а також Лайман почав рекламувати ювелірні вироби на конкурсах та ігрових шоу, де він дарував переможцям предмети зі своєї колекції. А зараз подивіться на цю чудову брошку. Ця брошка називається «Спомин», Remembrance. Давайте подивимося її поближче. Деякі прикраси від Sarah Coventry були з дуже цікавими назвами. І от які, про що спомин, про що згадують, про що ця брошка, ми зараз уже не знаємо, але, може, про якесь кохання минуле згадували. Брошка чудова. Це не просто брошка, це брошка і кулон, там є такий крючок для кулона. Подивіться, в якому стані, і це перлинки, вони в чудовому стані, а також тут у нас художнє скло таке під бірюзу. Чудова, цікава брошка, вона е, стоїть наряду з іншими дорогими брошками, але в мене ця брошка недорога порівняно з тим, наскільки вона продається. І така брошка буде коштувати вісімсот п'ятдесят гривень. Зараз ми подивимося зворотню сторону цієї брошки. Дивіться, чудова зворотня сторона. Тут посередині є маркування Сара Ков. І тут, як бачите, є крючок. Брошка така доста-, випукла, достатньо об'ємна, з крючком і з брошкою, і з маркуванням. Ну і знов на цю брошку інколи я вам казала про брошку Галактика, що її називають Мальтійський хрест, і на цю брошку теж інколи кажуть Мальтійський хрест. І ще, знаєте, я бачила точно таку брошку у компанії Свобода. Ну, не точно таку, тому що там стоять натуральні камні. Ви знаєте, що у Свобода ставила дуже дорогі натуральні камені в свої прикраси, і там, звичайно, прикраси коштують дорого. Ну, а ми можемо купити недорого за вісімсот п'ятдесят гривень отаку брошку, яка називається «Спомин» від Сари Ковентрі. Я вам скажу, що до тисяча дев'ятсот, ой, вибачте, щось метелика зовсім не видно.
Отак трошки поправила. Так, я хотіла сказати, що до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року компанія Sarah Coventry вже почала продавати шістдесят п'ять мільйонів ювелірних виробів по всьому світу. А вартість компанії становила мільйони. І це ви уявляєте, це шістдесят четвертий рік, коли долар такий був важким, щось значив. І в середньому за день продавалось тридцять п'ять тисяч виробів. А ми дивимося далі. Оця брошка, вона, я її називаю шипшиною. І ця брошечку, і цю брошечку ви вже бачили декілька разів, тому що вона, коли я її показала, ну, в черговий раз, то ви її знову почали замовляти. Цю брошечку замовила Лариса, і вона не просто її замовила, а вже навіть оплатила. Я, звичайно, дам іще вам нею полюбуватись. От я завжди дивувалася, що коли робила ця брошка, і ще не було такого комп'ютеризації, а подивіться, як зроблені оці листочки у цього, у цієї шипшини, на ніби пікселі. І ще я завжди вам показувала, що всередині цієї брошки завжди є куб. От він зараз світиться, і він може бути в тій стороні, і в іншій стороні, от зараз, і зверху їх тут, із-за цього такої гравіровки чи різьблення цього каменю, він так чудово переливається. Брошечка для Лариси з підписом. Де той підпис? А, ось. Отут. Тільки я вниз головою показую. Ну, ви розумієте. Отакі чудові прикраси. І ви знаєте, що вартість вінтажних прикрас Sarah Coventry варіюється від двадцяти доларів до сімдесяти, залежно від кількох факторів. Ну, і це я вам зараз розказую про ціну без доставки. І очевидно, що якщо компанія випускає шістдесят п'ять мільйонів виробів, то її вироби не будуть рідкості, рідкісні. Але є деякі речі, які змушують виріб зростати в ціні. Це дизайн та естетика, це стан самої, самої прикраси, також використані матеріали, ну і історичне значення. Пам'ятаєте, я вам показувала брошку ляпіс лазурь, її зробили дуже у малій кількості і приурочили до двадцятип'ятиліття компанії Sarah Coventry, то вона коштує дуже дорого, якраз із-за історичного значення. Ну, а ми подивимося далі, що в нас іще є.
Ще одним рекламним ходом Стюарта були каталоги, по яких клієнти могли замовляти свої прикраси. І прийнято вважати, що Сара Ковентрі не розробляла і не виготовляла свої ювелірні вироби, чи, кажуть, в крайньому випадку більшу частину, а натомість укладала контракти з іншими компаніями. Ну, і я вам казала, це багато компаній виготовляло. Я знаю, що і Вейс, і Джуліана, і інші дуже високі компанії виготовляли прикраси для Сари Ковентрі. Цю прикрасу ми з вами вже бачили. Найти її дуже важко по адекватній ціні. Ця, е, цей набір коштує дві тисячі двісті. І ви знаєте, що вже не можу я знайти е, цю прикрасу по такій ціні. Цей набір замовила Лариса з Києва. Це інша Лариса, не та, що замовила шипшину. І, звичайно, ми на неї ще раз подивимося. Тут австрійські кристали, безумовно, подивіться, як вони виблискують. Це, ой, вибачте, це просто чудовий набір і коштує він дуже дорого. Ну, наприклад, зараз є найдешевший набір на eBay, і він коштує, отакий набір з сережками, він коштує п'ятдесят доларів. Але ж п'ятдесят доларів це без доставки. Добавте ще десь тридцять доларів, це доставка по Америці, доставка до України, і він вже буде коштувати вісімдесят. Це я вам ще не сказала, я беру ще десять процентів якби за свою роботу. Ну, інколи можу і не брати, тому що ви всі вже, майже всі, вже мої подружки, інколи я беру, інколи не беру. Ну, якщо не брати, то вже ж, понімаєте, це шорох орехов. Цей, цей анекдот я вам вже багато раз розказувала про дідуся, який за скільки продавав, за скільки купував, за стільки й продавав горіхи, тому що він любив шорох орехов. Ну, це я, мабуть, люблю полюбуватися, подивитися якісь дуже красиві прикраси. Оцю прикрасу уже ми віддаємо Ларисі, вона її оплатила. Але, ви знаєте, на eBay ще можна купити просто брошки. Отакі брошки без сережок ще можна купити на eBay. І я купила, це теж на замовлення, ця брошка ще не оплачена, але вона на замовлення прийшла для Полінки. Отака чудова, чудова брошка без сережок. Ну і ця брошка коштує півтори тисячі гривень.
Тому що самі брошки теж не дешеві. Давайте подивимося маркування на цій брошці. От ми бачимо маркування на цій брошці, Сара Ков, і чудово видно зворотню сторону цієї брошечки. Ви знаєте, що Sarah Coventry, вона і взагалі рекламні акції придумала, придумала і придумала. Наприклад, вона на ігрових шоу, на е, Королева дня там було шоу, або якесь шоу крас-, краси, вони дарували свої прикраси, і цим вони якби теж рекламували свою компанію. Це був дуже гарно продуманий маркетинговий хід. Прийшлось одного листочка з трояндочки обірвати, бо закривало всю красу. Ну і зараз я хочу вам показати ще одну прикрасу. Так, одна прикраса – це цілий набір, він буде дорогий, це набір якраз із тих наборів, які дару-, дарували господиням вечірок. І це такий обмежений наклад цих, цих прикрас, я вам покажу. Ще хочу вам сказати, що сьогодні в нас анонс розіграшу. І сьогодні в нас на розіграш буде просто чудова прикраса, теж від Sarah Coventry. Почекайте, давайте почекаємо, дочекаємося, коли ж буде той розіграш. А зараз прикраса із господарських наборів. І зараз перед нами отакий чудовий набір, який називається Fashion Splendor або Модна втіха. Всі прикраси Sarah Coventry користувались шаленою популярністю і в період свого розквіту продавалися за цінами, порівняними з цінами великих конкурентів, таких як Тріфарі. Ну, хоча компанії продавали і вироби і середньої ціни, але ці прикраси стали просто неймовірно популярними, і ця неймовірна популярність привела до безлічі колекцій та виробів. Ми знаємо з вами, що це один із виробів, які дарували господиням, їх було обмежений наклад, і господині інколи тримали їх у себе, інколи продавали. І якщо продавали прикраси з обмеженим накладом, то вони, звичайно, були дорогі. Вони й зараз дорогі. Цей продавець, який прислав мені цей товар, то відразу було видно, що це такий вишуканий товар, тому що впакований був так гарно, ще й в коробочці гарно. І вам я теж пришлю в цій коробочці його, звичайно. Ну, коштує він дорого, він коштує дві тисячі шістсот. Це так, щоб тільки десять Процентів я на ньому зароблю двісті шістдесят гривень. Все інше – це його реальна ціна. Ну, захотілося мені його купити. Я взагалі-то купила його якби на замовлення, ну людині вийшло дорого. Ну, дорого, тому я його продаю. Не спитала спочатку, яка кінцева ціна. Якщо людина замовляє цей товар, то, мабуть, знає, що він дорогий. Ну, давайте подивимося його поближче. І подивіться на цю чудову брошку. А також зверніть увагу на те, як виблискують ці зелені кристали. Дуже часто кажуть, що зелені кристали у Сари Ковентрі – це натуральний перидот. А перидот – це хризоліт. На хризоліт іще інколи кажуть вечірній смарагд. Мабуть, за того, що при несильній такому освітленні він дуже-дуже яр-, блищить і виблискує, дуже схоже на смарагд. Подивіться. Не знаю, хризоліт це чи не хризоліт, чи це просто такі кристали, але блиск у цих кристалів дуже-дуже красивий. Ще ви знаєте, що оцей перидот або вечірній смарагд є у брошках, які називаються, я забула, дотик елегантності, здається. Так, дотик елегантності. І оце ті брошки теж такими великими красивими перидотами. Ну, в крайньому випадку так пишуть у каталогах компанії Sarah Coventry. Колись, коли я ще тільки хотіла цю брошку, коли я ще її не бачила, я не знала її назву, я тільки побачила картинки з цієї брошки, то <laughs> я називала її брошка Мрія. Через що брошка Мрія? Через те, що вона дійсно от, от схожа на мрію. І це не просто брошка, ви знаєте, а у нас сьогодні цілий набір. Це брошка і кліпси. Красивенний набір, величезний, і кліпси великі, і брошка велика, і от такі вони всі блищать, оцей хризоліт, чи перидот, чи вечірній смарагд. І я зараз прочитала про цей камінь, написано, що хризоліт – це ще е, різновидність олівіна, він може бути і жовтуватим, і оливковим, і зеленим.
І відноситься він до напівдорогоцінних каменів. Мабуть, за цього ці набори такі дорогі. Брошка сім сантиметрів, кліпси три сантиметри. На, підпис є і на кліпсах, і на брошці. Сараков. дві тисячі шістсот гривень такий набір. Отакі прикраси, які я сьогодні продаю. А ще у мене є прикраса, яку я буду сьогодні дарувати. І це ви здивуєтесь, тому що це брошка «Літо на Алясці». Уявіть собі, отаку красиву брошку я вам сьогодні подарую. Тому, хто напише коментар, і тому, у кого виграє цей коментар. Чому я дарую цю брошечку? Я хочу вам показати, щоб ви не були потім незадоволені. У цієї брошки є трошки, от подивіться, на, на перлинках є трошки схід. Бачите, такі крапочка зверху. Десь хтось багато носив. Чорненьке то не схід, то змиється. А оце ось у цих. Їх тут, звичайно, не дуже добре видно, і я вам що хочу сказати, я не можу продати таку брошку через те, що вона зі сходом оцього покриття. Але я думаю, що той, хто захоче, щоб її подарували, тому що носити її можна, можна, звичайно, якимсь лаком зверху покрити, і буде чудова брошка, якщо враховувати, що таку брошку ви отримаєте безкоштовно. Я оплачую навіть доставку. Але, будь ласка, грайте, пишіть коментарі, і якщо ви граєте, то просто пишіть коментар. Якщо ви не хочете входити в боротьбу за цю брошку, напишіть, що я не граю. Тому що, звичайно, не кожна людина може собі отакий подарунок, який там десь трошки зі сходом, не всі, зі сходом покриття, то не всі люди якби бажають таку брошку. Якщо ви бажаєте, пишіть коментарі. Люблю вас, мої дорогі. І я надіюсь, що ця брошечка вам сподобається, тому що це одна з найкращих брошок у Сари Ковентрі.
А всім нам я бажаю скорішого миру, всім нам я бажаю, щоб ми дожили до того миру, щоб ми пожили під час мирного часу, тому що, ви знаєте, минулого вівторка я думала, що я вже не доживу. <laughs> Таке буває. Ви знаєте, що серце у мене слабе і, і все буде добре. Люблю вас, мої дорогі, і надіюся, що ми ще поживемо при мирному часі, і це буде час перемоги України. Люблю вас. Давайте допоможемо нашій Україні для того, щоб ми виграли. Допоможемо нашими донатами, допоможемо нашим солдатам. Люблю вас. До побачення.